Накрутили ковбаси. Тепер нам треба провести температурну обробку нашої ковбаси. Температурну обробку будемо проводити за допомогою електричного чайника і кип'ятка. Що нам треба зараз зробити? Ви любуйтесь, беремо тарілку, накриваємо каструлі ковбаску нашу. Так, чайник ми з водою закип'ятили. Зараз я спробую набрати, налити і не обшпариться. Так, сюди, да?
Угу. Да, да.
І заливаємо.
Угу.
Заливаємо на тарілочку треба лити. Не на ковбасу, а на тарілочку. Зараз я це все вилью. Виливати треба десь приблизно півтора-два літра на одну каструльку.
Хорош.
Хорошо, все. Так, убираємо чайник в сторону і залишаємо на п'ятнадцять хвилин отеплюватися. Потім через п'ятнадцять хвилин зливаємо цю воду, тільки не повністю, а зливаємо наполовину. За, за цей час закип'ячуємо ще один чайник води. Воду злили, заливаємо ще одним чайником. Заливаємо, щоб на палець покривало водою ковбасу. І знову залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Потім ще через п'ятнадцять хвилин знову зливаємо половину води з каструлі і заливаємо новим кип'ятком. І ще раз на п'ятнадцять хвилин. Проходить п'ятнадцять хвилин, воду зливаємо повністю із ковбаси з каструлі і ковбасу витягуємо і розкладаємо на решітку, щоб вона вихолонула. Ну, я потім це все покажу, як це буде вона виглядати на решітці. І те саму, ту саму маніпуляцію проводимо із іншою каструлею. І так само накриваємо кришкою і, і проводимо температурну обробку. Якщо не хочете займатися такою фігньою, берете, закип'ячуєте каструлю з водою, підсалюєте її, накалюєте ковбасу голкою, кидаєте в кип'ячу воду і кип'ятите приблизно на, на медленному вогню приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Витягуєте, охолоджуєте і можете вживати. Ну, а ми отеплюємо так, як ми отеплюємо. Зараз вимикаємося і зустрітимося через декілька секунд.